Станом на 17 годину 27 червня. Рішення щодо продовження чи скасування режиму одностороннього припинення вогню буде ухвалено президентом України Петром Олексійовичем Порошенком після консультацій з керівництвом українських силових відомств, командувачем Національної гвардії, міністром внутрішніх справ, начальником Генерального штабу, міністром оборони та іншими членами Ради національної безпеки і оборони. Верховний головнокомандувач Збройних сил України зазначив, що остаточне рішення ним буде прийнято саме сьогодні, оскільки період тимчасового припинення вогню закінчується сьогодні о 22:00. Сьогодні, 27 червня, бойовики розпочали активні дії в районі населеного пункту Семенівка Донецької області, поблизу опорного пункту підрозділів сил антитерористичних поблизу Вибачте, будь ласка. Це відбулося поблизу опорного пункту підрозділів сил антитерористичної операції. Спостерігалося також переміщення танків та живої сили бойовиків. Близько полудня в районі населеного пункту Червонопартизанськ Луганської області відбувся мінометний обстріл опорного пункту наших захисників. Втрат серед військовослужбовців Збройних сил України немає. Чинниками зростання напруженості в регіоні на сьогоднішній день залишається блокування терористами роботи Державного казначейства, Національного банку, порушення водопостачання. На даний момент найкритичніша ситуація з водою залишається у Волновахському районі Донецької області. Роботи з відновлення нормального режиму подачі води по каналу Сіверський Донець-Донбас ведуться безперервно, і наповнення водою каналу продовжується. До роботи місцевих органів влади з надання допомоги громадянам, які знаходяться в зоні проведення бойових дій і які покидають територію АТО, активно долучаються представники гуманітарних фондів, громадських організацій, волонтери, жителі області. Наприклад, у Добропіллі місцеві органи влади допомогли облаштуванню 120 сімей. У Святогорськ волонтерами доставлено більше 15 тонн медикаментів і продуктів харчування. Це для переселенців із зони конфлікту, які передані, ці продукти передані до соціальних установ міста, де знаходяться діти з матерями із Слов'янська, Краматорська та Красного Лиману. Терористи продовжують руйнувати інфраструктуру в регіоні. Так, у районі станції Городній Донецької області сьогодні пролунало два вибухи.
Виїздом слідчо-оперативної групи МВС України встановлено, що на 958-му кілометрі залізничного перегону станція Городній, станція Кіндрашівська Нова невідомими особами було здійснено підрив головної колії на залізничному мосту. На щастя, міст не пошкоджено і постраждалих під час вибухів немає. За кілька годин ремонтною бригадою рух на цій ділянці відновлено. На базі однієї з артилерійських баз озброєння Збройних сил України відбулися спільне тактико-спеціальне навчання військовослужбовців і рятувальників Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Рівненській області. Учасники навчання відпрацювали три етапи, серед яких зіткнення залізничного локомотива, внаслідок чого він перекинувся та загорівся, загоряння складу пально-мастильних матеріалів, ліквідація пожежі в деревообробному цеху та евакуація з небезпечної зони потерпілих робітників. Українці активно допомагають армії. За рахунок продажу казначейських зобов'язань військові отримано коштів на суму понад 23 мільйони гривень. Зокрема, на ці кошти вже закуплено та передано до Збройних сил України 4400 бронежилетів. До кінця липня цього року заплановано передати до війська 17 тисяч бронежилетів. На БТР-80, які залучаються до АТО, за кошти благодійників також встановлять додатковий захист. Державне підприємство «Харківський механічний завод» за домовленістю з Міністерством оборони України встановить на 30 бронетранспортерів БТР-80, які використовують сили антитерористичної операції, додаткові захисні решітчасті екрани. Як показав бойовий досвід, ця проста конструкція убезпечує екіпаж бойових машин від дії кумулятивних пострілів, випущених з гранатометів типу РПГ. Потрапивши в цю решітку, граната застрягає і розривається на безпечній відстані від броні і не пошкоджує екіпаж. За даними, які ми отримали, українці, які прибувають зі сходу України до родичів у Російську Федерацію, намагаються видати за біженців. Державним інформаційним агенціям Росії дано вказівку використовувати цю інформацію, формуючи у російських громадян картинку про начебто наявність потоку біженців з України. Поки що все. Будь ласка, ваше питання.
Кілька годин тому бойовики передали інформацію, що захопили місто Сіверськ Донецької області. Чи відомо щось про цей факт?
Поки що інформації, офіційної інформації про захоплення цього міста у нас немає. Будемо перевіряти. Дякую.
Щодо БМП, яка там начебто теж захоплена, це за даними бойовиків, які вони розповсюджують у соцмережах.
Ну, ми розуміємо, для чого вони розповсюджують такі красиві повідомлення, щоб показати свою міць і таке інше. Ми теж цю інформацію перевіряємо, але поки що у нас підтвердження її немає. Будь ласка, ще питання. Так.
Пане Андрію, яка точна кількість загиблих і поранених українських військових за 7 днів перемир'я?
За 7 днів перемир'я у нас нема поки що зведеної інформації, тому що 7 днів ще не закінчилися.
На сьогоднішній момент.
На ранок ще не підбивали підсумки.
У вас є інформація, скільки у терористів танків лишилося? Сьогодні наші то один захопили, наші один підбили.
Два захопили, один підбили. Так.
Скільки всього, є інформація?
У нас немає повної інформації про те, скільки одиниць техніки вони зараз мають.
Будь ласка, є інформація у вас, чи генерал Юрій Борискін на лікарняному, чи відомо, скажіть, будь ласка, може, є яка інформація?
У нас немає такої інформації.
Значить, на лікарняному.
Які ще питання? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи правильно я зрозумів, що сьогодні до 24:00 не слід очікувати рішення про продовження чи скасування?
До 22:00 Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Президент України Петро Порошенко оголосить рішення щодо дій для наших Збройних сил і інших силових відомств. Це рішення буде за підсумком наради з силовиками. До 22:00 воно буде прийнято і оголошено по прибуттю в Україну.
Чи з'явилася уточнена інформація з приводу наслідків бою на першому блокпосту? Чи ще якась нова інформація є?
Нам відомо, що четверо людей загинуло, п'ятеро поранено. Ще є питання? Дякую.